Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Близько опівдня росіяни двічі вдарили по Запоріжжю. Один КАБ влучив по інфраструктурному об'єкту, інший – по багатоповерхівці. Вирвані шматки стін, потрощені балкони, вибиті вікна і у кількох сусідніх будинках. Загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка, поранені двадцять шість людей. Серед них четверо дітей – шістнадцяти, чотирнадцяти, чотирьох та трьох років. Вони у стані середньої тяжкості. Поруч з місцями влучань школа. Учні були в укритті, тож не постраждали, а будівля пошкоджена. Поблизу епіцентру атаки розгорнули пункт незламності. Про пошкодження оселі треба повідомити до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят через телеграм-бот, портал або зателефонувавши за номерами, які ви бачите на екрані. Рух цивільного транспорту до Гуляйпільської, Оріхівської та Степногірської громад закриють на поминальні дні. Обмеження будуть діяти з опівночі двадцять шостого квітня до опівночі тридцятого квітня. Подбайте про свою безпеку та заплануйте відвідини кладовищ на будь-який інший день, аби не створювати скупчень. Сквер в Олександрівському районі планують оновити за більш ніж двадцять два мільйони гривень. До першого лютого дві тисячі двадцять шостого року підрядник має виконати земляні роботи, оновити освітлення, встановити лавочки та урни і облаштувати дитячі зони. У той час, як оновлення парку у Шевченківському районі оцінили у вісім мільйонів гривень. У переліку робіт те саме, що й у сквері, немає лише земляних робіт. Реабілітаційний центр для ветеранів запрацював у Відрадному, що неподалік Запоріжжя. Там, де мобілізовані жителі Широківської громади можуть пройти реабілітаційне обстеження, відвідати індивідуальні та групові заняття і отримати психологічну підтримку. Спортмайданчик облаштовують на так званому даху однієї з запорізьких підземних шкіл. Нині там роблять підкладку із суміші гумової крихти та поліуретану. Завершити роботи мають спрей-системою з каучукової крихти. У ЗОВА кажуть, що покриття водонепроникне, морозостійке та не слизьке. Згодом на майданчику встановлять футбольні ворота, баскетбольні щити і натягнуть волейбольну сітку. Схожі спортивні зони планують облаштувати над чотирма підземними школами. Кардіологічний корпус дев'ятої лікарні у Запоріжжі відремонтують коштом Європейського інвестиційного банку. У планах оновити сто тридцять три ліжкомісця для пацієнтів, замінити інженерні мережі, ліфти та обладнання. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.